Сьогодні чути було в Захристії такі слова: Христос хрещається чи хреститься в річці Йордані. Так відповідаємо на це привітання або ствердження. Взагалі ця урочистість Богоявлення, яку ми сьогодні святкуємо, вона, вона складається з кількох подій з Євангелія. Перше, це те, що ми чули сьогодні в цьому фрагменті, що мудреці приходять до Вифлеєму, щоб поклонитися Христу. Друга подія – це хрещення, яке ми завтра будемо святкувати в неділю Хрещення Господнього. І там об'являється Бог в Пресвятій Трійці, тому що лунає голос із неба, Ісус Христос стоїть в річці Йордані, Дух Святий у вигляді голуба сходить, тобто повнота об'явлення Божої Трій, Пресвятої Трійці. І третє – це весілля в Кані Галилейській, коли Бог вперше, Ісус Христос вперше покаже, що Він Господь, покаже свою владу, свою всемогутність. В такій простій для Нього справі це перемінить воду на вино. Але це тільки частина об'явлення Бога в цьому світі. Це об'явлення почалося вже тоді, коли Бог створив світ. Він створив світ і показав свою любов до нас, людей. Своїм творчим актом Він показав, що Він є з нами. Далі об'являється Мойсею, Аврааму, об'являється пророкам, і повнота об'явлення – це особа Ісуса Христа як Бога і людини. Це повнота об'явлення. Більше об'явлення не може бути, чогось більшого. Всі об'явлення, які навіть відбуваються в світі і сьогодні, чи об'явлення Ісуса Христа, чи об'явлення Марії, все це нагадує нам про те, що є в Євангелії, в Божому Слові. Все нагадує нам про Ісуса Христа, котрий вже прийшов, котрий приніс нам спасіння. Об'явлення Бога – це про відкритість Бога до людини. Це Бог показує себе, показує нам себе. Він не ховається десь там за хмарами. Якщо хмарний день, то ми Бога не побачимо, якщо сонячний день, то Його побачимо. Ні, Бог не ховається за хмарами. Він каже, що Царство Боже є посеред вас. Коли ми збираємося в Його ім'я, Він себе об'являє. Коли Він діє в таїнствах, Він є з нами тут, на цій святій Месі. Він себе показує. І коли Бог себе нам показує, Він задовільняє наше з вами таке первинне, таке глибоке прагнення бачити Бога. Він би міг бути там на небесах схований, деякі релігії так і представляють Бога. Таке філософське е, визначення є, що Бог є трансцендентний, тобто Він десь там, поза цим світом, Його тут присутнього немає в цьому світі. Але це не про нашого Бога. Наш Господь, Він об'являє себе, показує себе нам, щоб ми, ну, щоб ми були з Ним, щоб задовільнити це наше прагнення бачити Його, бути з Ним, відчувати Його, прославляти Його, щоб ми бачили Його славу. Про це сьогоднішня урочистість. Не про воду, не про крейду, не про кадило, не про сіль, але про Бога, котрий показує себе, про Його славу, яка об'являється в цьому світі. Ми знаємо, що наші відносини з Богом можна десь порівнювати з відносинами дитини і е, батьків. І дуже простий приклад, що дитина, коли просинається, маленька дитина, вона хоче бачити своїх батьків. Якщо там немає батьків, вона починає кричати, починає вередувати, що де приходить мама чи тато і відразу заспокоюється. Щось дуже подібне є в нас із Богом, коли ми не бачимо Бога, ми теж починаємо кричати. Дитина може якусь біду робити, щось поганого зробити, коли, коли немає близько батьків. Ну, це про маленьку дитину. Коли вже трошки старша, то навпаки починає десь ховатися від батьків, починає втікати, закриватися у ванні, щоб батьки не зайшли, хоче бути самостійною. І десь ми перед Богом дуже подібні, як і ця мала дитина, яка, яка кричить до Бога: хочу тебе бачити, хочу, щоб ти був зі мною. Кричить і нараз робить біду, бо якщо не бачимо Бога, ми починаємо відходити якось від Нього і шукати того самого Бога, але не в ньому, але в чомусь іншому, в цьому світі. Людина починає е, пити, заїдати, запивати, бунтувати, робити якісь речі, в яких немає Бога. Але цим вона, вона кричить, вона шукає Бога. І тому, коли ми бачимо іншу людину, яка є в якихось залежностях, не спішимо її осуджувати, тому що вона може кричить про допомогу, бо вона загубила присутність Бога. І можемо їй допомогти відновити це, це, це обличчя Боже, це, це нашу подобу, на яку ми створені, на подобу Божу. Найбільший прояв об'явлення Бога сьогодні – це є Свята Меса. Свята Меса – це сучасний Віфлеєм. Бог в простоті приходить. Так? Ми дивуємося, як це у Віфлеємі Бог в такій простоті народився в яслах, в стайні, між тваринами, в некомфортних умовах. Але Він продовжує це робити. Він народжується на вівтарі, Бог стає людиною в цьому хлібі й вині, Його тіло і кров – це Він сам присутній, Він приходить в цій такій простоті, щоби нам себе об'явити, щоби нам себе показати, бо ми потребуємо Його бачити, бо ми потребуємо з Ним мати стосунки, бо ми хочемо Його чути. Навіть якщо людина цього не визнає, навіть якщо говорить, що Бог мені не потрібний, це неправда. Це неправда, бо людина потребує Бога, кожна людина потребує Бога. Вона може це відкидати, заперечувати, може шукати, як я вже говорив, ну, цього Бога десь в чомусь матеріальному, поки не знайде, її серце не заспокоїться, каже святий Августин. В Євхаристії Бог показує нам себе, коли священник в імені Ісуса Христа говорить: «Це моє тіло, це моя кров», і потім підносить гостію і чашу з вином, яке стало кров'ю Христа, то показує себе Бог, показує себе нам. А яка часто є реакція присутніх на святій Месі? Ховаємося, опускаємо голови, дивимося десь в підлогу або закриваємо своє обличчя руками, а Бог себе нам показує. А якщо ми ховаємося, ми стаємо подібними до Адаму після гріха. Бог себе показує, а він в кущах сховався. Він каже: я, я нагий, я, я боюся тебе тепер. Якщо ми боїмося Бога, то ми ховаємося.
Якщо ми боїмося, ми не готові стати перед Ним у правді, подивитися на Нього. Для того священник піднімає цю гостію і чашу, щоби показати кожному з вас тут присутніх, що це Господь, Він вже прийшов, Він тут, Він народився. Віфлеєм знову повторюється кожного дня на святій Месі, і це знову об'явлення Бога, це радість, це слава вовишніх Богу співаємо, бо Господь знову прийшов, знову об'явився. В тих місцях, де проходять, де відбуваються об'явлення Богородиці, наприклад, в Меджугор'ї до сьогодні, чи Фатіма, чи Лурд, завжди цей момент об'явлень був такою і є такою радістю, що Бог приходить. Навіть через Марію це Бог дозволяє, щоб Марія прийшла в цей світ, нагадала нам про любов Божу. І це радість. Тоді візіонери говорять, вона знову прийшла, вона знову показала себе нам. Чи маємо ми таку радість, коли Бог приходить на, на цей вівтар? Бог знову прийшов, Він не відмовився в своїй любові до нас, грішних, слабких. Він знову ну, пробачає, любить, терпить і, і так, як своїх дітей, обіймає. Коли ми приходимо теж до храму, або ще цей момент Євхаристії, коли приймаємо святе причастя, коли священник тримає святе причастя Ісуса Христа і каже «Тіло Христа, тіло Христа», ми відповідаємо «Амінь». Тобто цим ми кажемо «Так, Господи, це Ти». Знову є об'явлення Бога. Знову Він вже не лише там на вівтарі, але Він якби робить ще один крок до нас, вже е, змиває ці всі е, бар'єри між нами, ці всі мури, які ми будуємо. Бог уже не лише десь там, за царськими воротами, в Старому Завіті, е, в, десь в наметі зустрічі, десь, десь окремо, але Він уже приходить у моє серце. Це є те, для чого Бог прийшов у цей світ, як каже свята Тереска від дитятка Ісус, щоби не в чаші залишитися золотій, але щоби зробити помешкання в моєму і в твоєму серці, щоби об'явитися кожному з нас особисто. Коли ми приходимо до храму, то теж ми вибираємо якесь місце в храмі. Інше є, коли, інакше, коли багато людей і е, Заповнюємо всі місця, де є, сідаємо, але коли є мало людей, коли є будній день, коли хтось десь там за, за стіною, за колоною, за мурами ховається і немає цього контакту. Чому міністранти тут? Це який привілей, бо, бо вони бачать Бога тут близько. В молитві перед месою ми з міністрантами молимося і кажемо такі слова, щоб мої очі були спрямовані на вівтар. Щоб очі були спрямовані на вівтар. Якщо хтось ховається десь подалі, щоб не бачити цього вівтаря, цього Віфлеєму, ну це питання, чому? Чому ховаємося від Бога? Або в деяких храмах чи парафіях є так, що люди на вулиці стоять, маючи можливість бути в храмі, бачити Божу славу, а вибирають десь там поза храмом стояти, з кимось розмовляти, щось вирішувати, якимись справами іншими займатися і нібито бути на святій Месі, але так насправді людина тоді взагалі не розуміє, про що йдеться, що тут відбувається. Або онлайн-трансляції, вони є важливими і потрібними для людей, котрі не можуть прийти до храму, котрі є хворими чи самотніми і не мають такої можливості, щоб прийти, бути фізично тут присутніми. Але коли так само хтось, маючи можливість, вибирає робити обід, а при тому включений телевізор і там іде свята меса, людина не розуміє, про що йдеться, що тут відбувається насправді. Що Бог об'являє себе, Бог приходить знову і знову, щоб дати нам себе. Бог об'являє себе в світі, в людях, в подіях, в таїнствах, у слові своєму, в церкві, в сім'ї, в домі, в твоєму автомобілі, в твоєму офісі, де ти працюєш. Бог себе хоче об'являти там. Напевно, найважче нам побачити Бога в наших ближніх. Бо коли ми приходимо до храму, ми розуміємо, що тут є Бог. Нас так навчили, де Бог? В церкві. Коли дітям е, говорять про Бога, то куди ми йдемо в церкву? До Бога. Чи мало гірше, коли кажуть до Боженька, і потім цього Боженька людина вже навіть в дорослому віці якось так сприймає, як якогось Боженька, божества якогось. Тому варто і дітям говорити Бог, Ісус Христос, це Він тут є присутній в цьому храмі, в пресвятих дарах. І нам це лег- легше прийняти і розуміти. Але що Він є в подіях нашого життя, об'являється, що Він є в людях, що Він в моєму ближньому, а навіть в моєму ворогові, Бог є там присутній, ну це вже містика, це вже для багатьох із нас це дуже важко прийняти і зрозуміти.
Що в дружині, в чоловікові, в дітях, в начальнику на роботі чи в моїх колегах по роботі, що Бог об'являє себе через них, або в тому, в тій людині, яка просить на вулиці, або хтось приходить і жебрає, милостиню просить, як розпізнати там присутність Бога, як побачити в цій людині присутнього Господа, це є дуже важко. Але якщо ми просимо Духа Святого, Він нам допоможе побачити там Бога. Бо може бути, що людина навіть просить, але обманює. Як там розпізнати, чи людина говорить правду, чи обманює? Але просімо Духа Святого, щоб Він відкривав наші очі на присутнього Господа в нашому житті, щоб наші очі були очима Бога, щоб Бог через нас міг бачити потреби наших ближніх і щоб ми дивилися очима Бога. Сьогодні ми освятили воду, якою ми були окроплені, обновили в нас благодать святого Хрещення. І в молитві ми чули такі слова, що просимо благослови цю воду, щоб вона обновила благодать хрещення, і ця благодать оберігала нас перед кожним злом душі і тіла. Пам'ятаймо, що вода нас не збереже, нас збереже Божа благодать. І є різні знаки, є різні символи, різні матеріальні теж речі, які, в які ми, які ми освячуємо, просимо Божої благодаті на ці речі, щоб Бог через це нас оберігав, щоб Бог благословляв. Ставимо хрест в своїх домівках на знак нашого спасіння, а не підкову чи що там, червону нитку, яку можна в деяких магазинах навіть тут купити. Але хто нас оберігає? Бог чи ця нитка, Бог чи вода, Господь чи забобони? Господь має велику владу, силу, Він є всемогутній, тому віддаймо Йому наше життя під Його владу, під Його опіку. Дякуємо Тобі, Господи, що показуєш і даєш себе кожному з нас. Амінь.